Дорогі шосткінці, звертаюся до вас, моїх земляків, і до всіх жінок 2-го Шосткинського полку, які взяли до рук зброю. Ми, ваші доньки, матері, дружини, ми захищаємо наше рідне місто, наш дім, наше майбутнє. Ми боремося не лише за мир, але й за дитячу мрію, щоб наші діти мали можливість навчатися та будувати світле майбутнє нашого міста та нашої України. Ми знаємо, як вам важко, але ваша стійкість і мужність надихають нас щодня. Ми бачимо, які ви згуртовані у допомозі захисникам та тим, хто її потребує. Наша перемога буде спільним досягненням військових на фронті, а ваша незламність в тилу. Разом ми непереможні. Слава Україні!
Дорогі земляки, шановні жителі та гості нашого міста. Ми, військовослужбовці 2-го Шосткинського полку Національної гвардії України, хочемо передати вам наші найщиріші вітання. Ми знаємо, як мужньо і стійко ви тримаєтеся в цей надзвичайно складний час. Ваша незламність, ваша підтримка та віра в нашу перемогу надихають нас щодня. Шостка – це не просто будівлі та вулиці, це наша історія, наші спогади, наша спільна мрія про майбутнє. Я переконаний, що зовсім скоро Україна переможе, і наша Шостка знову засяє у всій своїй красі. Та на головній сцені нашого міста ми і наші діти знову станцюємо та заспіваємо українські пісні. Слава місту Шостка! Слава Україні!